Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на наших традиційних етерах, які ми створюємо кожної середи для наших друзів, для підприємців, для власників бізнесу і для людей, можливо, які також планують створити свій бізнес. Ми підтримуємо наших людей для того, щоб вони дійсно могли рухатися в ногу з часом і могли дійсно удосконалювати свій бізнес, розвивати його, і щоб їм вистачало часу і на сім'ю, і на бізнес, і на власні інтереси, і на подорожі, і щоб в них дійсно було гарне, збалансоване їхнє життя. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як штучний інтелект може допомагати власнику бізнесу, керівнику бізнесу управляти бізнесом і вийти з рутини, вийти з такої операційки, як це модно казати, і дійсно досягати багато-багато-багато вершин у своєму житті і у своєму бізнесі. Не займатися постійно рутиною, а займатися дійсно розвитком, масштабуванням свого бізнесу. І хочу поговорити на таку тему дійсно, от що важливо для підприємця, адже на плечі підприємця, на плечі бізнесмена, на плечі людей бізнесу падає дуже багато різної рутини, різних таких проблемних завдань, де дійсно вони потребують рішення. Будь-яка проблема, яка є в бізнесі, і вона дійсно потребує рішення. Що ж це можуть бути за такі проблеми в бізнесі? Може бути, до прикладу, якщо тільки починається бізнес, якщо власник бізнесу, він є і власник, і керівник, і HR-директор по набору персоналу, і фінансист, все-все-все в одному. На плечі такої людини падає дуже багато різних завдань. Це треба подумати і про клієнтів, і про дохід, і про масштабування, і про безліч, безліч різних справ, які дійсно важливі, важливі в будь-якому бізнесі. Адже ми бізнес створюємо не для того, щоб страждати, а ми створюємо бізнес для того, щоб насолоджуватися, отримувати гарні результати, бути потрібні цьому світу і допомагати іншим людям. І коли наш бізнес, він гармонійно працює, власник і відпочиває, і працює в задоволення, в нього немає виснаження, немає вигорання, в нього немає жодних, жодних проблем у його житті, він просто насолоджується життям, процесом, своїм бізнесом і дійсно задоволений і готовий це передавати з покоління в покоління, готовий це передавати своїм дітям. Але чи кожен власник зараз в цей час готовий дійсно щось передати своїм дітям і думає, часто буває так, що думає, навіщо мені оці всі проблеми? Навіщо я створив цей бізнес? У мене куча рутини, я не бачу сім'ї, я не бачу своїх рідних, близьких, я вже забув, коли я відпочивав. Навіщо мені таке передавати своїм дітям?
Дійсно, можна над цим задуматися, але можна задуматися і над іншим, як спростити свій бізнес, як зробити всі процеси більш автоматизовані, щоб можна було дійсно насолоджуватись життям, насолоджуватись бізнесом і з радістю передати цей бізнес своїм дітям. І в цьому, щоб забрати більше рутини, забрати більше контролю, забрати навіть безсонних ночей власника, може дійсно допомогти штучний інтелект. І штучний інтелект – це не є щось таке, якась така чарівна паличка, чи щось таке з майбутнього і ще неосяжне для нас. Ні, штучний інтелект уже є і працює сьогодні. І наші, можливо, конкуренти, можливо, друзі, можливо, партнери вже його використовують у своєму бізнесі. Чому ж не почати використовувати і нам? Чому не зробити так, щоб дійсно штучний інтелект був помічником в бізнесі? Що може робити штучний інтелект? Він може аналізувати ваші дані, він може мінімізувати ваші витрати, він може спрогнозувати ваш попит, на ваші товари, він може підкидати вам різних багато ідей, які ви можете дійсно впроваджувати у свій бізнес. Дійсно, штучний інтелект, він може дуже багато речей, і тим більше зараз ці знання, вони не стоять на місці. Штучний інтелект постійно, постійно, постійно розвивається, і він постійно, він кожен день новий, він кожен день розумніший, він кожного дня він може дійсно допомагати бізнесу, допомагати бізнесменам, допомагати власникам бізнесу, допомагати розвиватися, масштабуватися. Адже основна ідея, що має робити власник бізнесу, це масштабування, це розвиток, це стратегія бізнесу, куди ми йдемо. І це, звісно, піар, і це все в цьому всьому абсолютно може допомогти штучний інтелект. От уявіть собі, що ви маєте декількох працівників, і вони, до прикладу, в мене є маркетолог. У мене є маркетолог, я свого маркетолога дуже люблю, моя Таня, вона прекрасний маркетолог, в мене також є свій власний бізнес, я власниця клінінгової компанії, <clears throat> дуже люблю свого маркетолога. Але, до прикладу, щоб їй виконувати раніше деякі завдання, їй потрібно було більше часу. До прикладу, скласти контент-план там, на місяць треба було 2-3 години затратити. Зараз вона контент-план за допомогою штучного інтелекту може створити буквально за декілька секунд. Якщо людина дійсно знається в професії, розуміється, розуміє, який контент-план вона хоче створити, вона дає правильне завдання своєму штучному інтелекту, і він створює. Він створює для неї контент-план такий, як подобається. І з кожним разом цей контент-план ще кращий, кращий і кращий, адже вона його навчає, вона йому говорить: запам'ятай, треба робити такі речі, запам'ятай, він це запам'ятовує, і він враховує це потім коли він уже працює і допомагає створювати контент-план. Також штучний інтелект може подавати вам дуже багато різних ідей. Він може аналізувати вашу цільову аудиторію. Він може дивитись за тим, щоб ваші гроші на рекламу не просто витікали, а ще й давали гарний результат і давали вам багато клієнтів. Він може аналізувати вашу цільову аудиторію, він може аналізувати ваших клієнтів, він може навіть підкидувати вам ідеї, а що би вашим клієнтам було би цікаво, і ви би могли впроваджувати якісь нові продукти чи якісь нові товари в свій бізнес. Також штучний інтелект може дуже багато чого зробити і в фінансовій сфері. Нещодавно я дуже довго шукала помилку в таблиці Excel, мені потрібно було там підрахувати дещо, і дуже довго шукала помилку. І штучний інтелект, я просто йому зробила скрін сторінки, він мені просто знайшов цю помилку на цій сторінці і ще й дав мені вказівки, як цю помилку я швидко можу виправити. Штучний інтелект може дуже багато різних речей. Він може проаналізувати ваших конкурентів, проаналізувати ваших клієнтів, вашу цільову аудиторію. Він може дуже багато чого створити і забрати у вас таку рутину і дати вам більше, більше вільного часу. Це дійсно дуже допомагає в бізнесі. У вас залишиться більше вільного часу, ви зможете більше приділити часу стратегічним питанням, а не гасити пожежі у своїй компанії і не займатися операційною діяльністю. Він прекрасно може справитися як бізнес-аналітик, він може проаналізувати ваші доходи, він може проаналізувати ваші витрати. Він до кожного вашого продукту або до кожної вашої послуги може вирахувати точку беззбитковості для того, щоб ви не працювали в ноль, щоб ви мали гарний прибуток, щоб кожен продукт ваш чи кожна ваша послуга мали гарний маржинальний прибуток, щоб ви дійсно насолоджувалися в своєму бізнесі і дійсно могли розвиватися. Адже для розвитку потрібно не тільки знання, не тільки там ідеї і все інше. Для розвитку дуже необхідно мати і гарну таку грошову підтримку, фінансову підтримку. І в цьому дуже гарно може справлятися штучний інтелект. Тим більше, коли ви аналізуєте якісь дані, то у вас в арсеналі є не тільки ви і не тільки ваш штучний інтелект, а у вас в арсеналі є весь світ. Ви можете дати завдання своєму штучному інтелекту, до прикладу, щоб він проаналізував якусь вашу ідею, і не тільки він, а створив якусь команду для мозгового штурму, і яка проаналізує вашу ідею, яка дасть вам безліч класних ідей. І з цієї безлічі класних ідей ви можете за допомогою все ж таки штучного інтелекту вибрати одну, одну-дві ідеї і впровадити її у своєму бізнесі. Також ви можете бути на крок, на багато кроків попереду своїх конкурентів, адже зараз в такому нашому сучасному світі люди, які користуються штучним інтелектом, які використовують його можливості, вони можуть набагато більше і набагато швидше досягати. І багато підприємців знають, як важливо саме швидкість в будь-якому бізнесі, саме першість, коли ти це робиш перший, коли ти впроваджуєш якусь послугу перший, коли ти впроваджуєш якусь послугу, наприклад, або товари якісь продаєш перший, це дуже важливо і в цьому дійсно може проаналізувати вам і допомогти штучний інтелект. Також він може проаналізувати, які товари у вас продаються, які залежуються на складі. В мене подруга розказувала, що їй штучний інтелект допоміг зробити гарну пропозицію для її кафе, для клієнтів її кафе, адже вони проаналізували, що досить часто на сніданок беруть клієнти там каву і круасан, конкретно яку каву і конкретно який круасан. Проаналізували, і вони зробили на цю каву і на круасан привабливу пропозицію, ще більше людей почали вживати ці круасани і цю каву. Мені також дуже допомагає в моєму бізнесі штучний інтелект, забирає дуже багато рутини з мого бізнесу. Наприклад, підготувати комерційну пропозицію для будь-яких клієнтів також дуже допомагає. Нещодавно до мене дуже багато телефонують таких людей, які хочуть допомогти мені, щоб я в них купила рекламу, створити мені рекламу. І коли ми почали говорити з цими людьми, я завжди говорю, я погано сприймаю інформацію на слух. Мені необхідно, щоб ви мені інформацію надали в Viber або в Telegram, будь-куди. Дайте мені свою пропозицію, я з нею ознайомлюсь, вам відповім. На що вони мені відповіли? Ми вам не можемо дати такої пропозиції, тому що в них немає цієї пропозиції, вона в них навіть не складена. Вони хочуть, щоб я прийшла до них на зустріч. На зустрічі вони мені це все запропонують, але ж я ціную свій час, і я не можу ходити на зустрічі там, де, можливо, для мене не буде зовсім ніякого результату, там, де я не зацікавлена. І я їм говорю, зараз працює штучний інтелект, невже ви не можете за декілька хвилин викласти те, що ви хочете викласти мені, викласти це штучному інтелекту, і він напише для мене, персонально для мене, комерційну пропозицію, я з нею ознайомлюся, і, можливо, я би дійсно зацікавилась, можливо, вони хочуть мені щось цікаве розповісти. Але вони вже до мене підряд сьомий раз дзвонять, і сьомий раз в них немає для мене інформації, з якою би я могла ознайомитися. Яке моє відношення до них? Звісно ж, негативне, тому що люди мають йти в ногу з часом і дійсно мають розвиватися. І зараз ті люди, ті підприємці, які користуються штучним інтелектом, які використовують його в своїй роботі, вони дійсно на крок попереду над тими людьми, які його не використовують. Я вам надала простий приклад, це ж не важко зробити, але люди чомусь цього не роблять. Але Дійсно, штучний інтелект – це не є щось таке фантастичне, це дійсно є інструмент, яким користуються дуже багато людей. І компанія BogushTime також створила для наших клієнтів, створила для людей бізнесу, створила практикум по штучному інтелекту, де ми буквально за 4-5 годин ви на цьому практикумі можете створити собі своїх помічників. Я не кажу, що ці помічники замінять ваших працівників, вони не замінять ваших працівників, але вони будуть гарними помічниками вашим працівникам. Ваші працівники зможуть робити більше роботи і з більшою швидкістю, і більш якісніше. Отже, на цьому практикумі ви собі за 4-5 годин створюєте три помічника, три асистенти. Ті асистенти будуть допомагати вам у вашому бізнесі. Практикум абсолютно без води. Його створила Людмила Богуш. Вона не любить ніякої води, вона не любить переливання з пустого в порожнє, так як буває на інших практикумах. Вона дає конкретні дає матеріали, де ви по них створюєте свого асистента і ще й починаєте вже з ним працювати. Тобто на виході з практикуму у вас є вже створених три асистенти, які працюють, вони вже працювали у вас під час практикуму, ви їх тестували, вам розкажуть, як з ними працювати, які розумні питання їм задавати, щоб потім не отримувати дурних відповідей. І вони дійсно, дійсно будуть вам допомагати. Людмила Богуш сама шукала рішення для своєї компанії, шукала, як зробити так, тому що її дуже замучили маркетологи, чесно. Її так замучили маркетологи, в неї була прямо основна проблема з цим маркетингом. Але коли вона собі впровадила штучний інтелект у свій бізнес, а потім вже створила практикум на основі своїх, дійсно своїх практичних дій, і цей практикум дійсно допомагає багатьом. Я 12 грудня також проходила цей практикум. У мене є моїх три помічника, у мене ще й більше помічників є, тому що ми вчимося створювати цих помічників на цьому практикумі, і потім ви з часом можете створювати собі уже своїх помічників ще більше. Адже ви будете мати навик не просто працювати з GPT-чатом, створювати помічників, а ви ще й будете мати навик створювати ще своїх помічників, своїх власних, таких, які вам необхідні. Адже три таких помічника, які ви створите, перший помічник – це буде, який буде давати вам ідеї для вашого бізнесу, який буде аналізувати вашу цільову аудиторію, який буде дуже багато вам давати ідей для того, щоб ваш бізнес розвивався, і буде аналізувати вашу цільову аудиторію і конкурентів, і на основі цього аналізу він буде допомагати вам розвивати ваш бізнес ще краще. Також буде такий асистент, який допомагати буде у ваших цілях. До прикладу, у вас є якісь цілі в компанії, і вам треба ту ціль досягнути. Ви пишете йому ціль, він вам прораховує повністю всі ризики, все, що стосується цієї цілі, і ви вже і згідно ваших ризиків складає вам план досягнення цієї цілі. Все, вам залишається лише виконувати цей план. Ви можете йому сказати, щоб він кожного дня, на кожен день вам розписав цей план. І ви кожен день можете виконувати цей план і йти до своєї цілі. Це буде набагато швидше, ніж прописувати ціль самому, визначати ризики самому, писати план на основі цих ризиків самому. Коли ми на курсах раніше писали такі плани вручну, то ми витрачали буквально 2-3 дні для того, щоб написати класний стратегічний план і щоб його можна потім було досягнути. Саме основне питання – можна потім досягнути, а не просто. Бо якщо план написаний просто на листку, це не є планування, це просто зіпсований листок. А якщо план написаний на листку і вже є конкретні дії, і ви ті дії робите, і маєте дійсно намір досягнути цього плану, то це дійсно, дійсно ви його досягнете, і дійсно у вас буде таке гарне досягнення у вашому бізнесі. І також ще буде помічник, який дійсно буде допомагати по маркетингу, буде такий маркетинговий гуру, який буде допомагати по маркетингу, писати вам контент-плани, писати вам різні комерційні пропозиції, робити вам відео, робити вам картинки. Ну, буде дуже багато всього, може так само і вам навіть тексти писати для ваших якихось там постів, чи для відео, чи для рілсів, чи якісь ідеї подавати для того, щоб як краще зняти відео, як краще там дещо зробити. Тобто дуже-дуже багато всього. Отже, дійсно, з допомогою штучного інтелекту ви можете не стояти на місці, бути попереду всіх своїх конкурентів, йти вперед і розвиватися. Адже штучний інтелект, він уже у нас є. Чому би нам його не використовувати з розумом? Так, а я всім бажаю дійсно гарного дня, щоб всі гарно провели цей свій день. І задумайтеся над своїми помічниками. Ви цього варті, у вас мають бути помічники, надійні помічники у вашому житті. Навіть просто ввечері з кимось поговорити, який тобі задасть запитання, ти дасиш відповіді, це також дуже приємно.
який тебе завжди розуміє, тому що це твій помічник, і ти сама його навчила. І в нього є дійсно частинка тебе. Все. Всім гарного дня. Дуже рада, що донесла до вас таку інформацію, а ви можете прийняти рішення. Або скористайтеся, або просто пропустіть. Якщо хочете дійсно скористатися, ставте плюс під цим етером, і все. І ви у нас на практикумі. <laughs> До нових зустрічей!